Вітаю вас, підписники, друзі, гості каналу, і запрошую на приготування тертого пирога з кисломолочним сиром, корисного, смачного і простого у виконанні. Отже, для печива, для його основи нам знадобиться 100 г вершкового масла, яке я попередньо подрібнила з тією метою, щоб воно швидше набувало кімнатної температури. Сюди ж додаю 120 г цукру і вже більш ретельно все перемішую. Далі вливаю 2 курячих яйця і знову перемішую. Це можна робити за допомогою міксера або ж блендера. Після того, як ретельно вимісили всі компоненти, додаємо ваніль або ж ванільний цукор. Тепер ми переходимо до сухих компонентів. 300 г борошна, які я попередньо перевіяла, 5 г розпушувача тіста всипаємо до загальної маси і ретельно все перемішуємо. Наше тісто може попросити ще трішки борошна. Це залежить від багатьох факторів. Тож, про запас нам потрібно тримати ще якусь частку борошна. В сьогоднішньому сюжеті мені достатньо було в порції, але моє тісто мені видалося не пластким, тому я додала сюди ще 10 грам борошна. І цього було достатньо. Також, друзі, вимішуйте ретельно і швидко, тому що при зігріванні буде зігріватися і вершкове масло, а відповідно тісто буде просити більше борошна. Після того, як ми вимісили своє тісто, ділимо його так, умовно кажучи, на три частини. Дві частини залишаємо більшу частку для основи, для печива, і третю частинку від загальної маси ми будемо використовувати для тертої основи, для верхнього прошарку. Меншу часточку ми кладемо до морозильної камери, а більшу часточку до холодильника. За цей час, доки ми будемо лаштувати йому начинку, те нахолодиться, а те підморозиться. Менша часточка в морозильник, більша в холодильник. Переходимо до приготування сирної основи. Отже, до 500 г кисломолочного сиру додаємо 100 г цукру, 2 курячих яйця. Зазвичай для цього пирога я беру сир жирністю 5-7%, якщо це не домашній сир. Саме з цією метою, що це магазинний, я проходжуся блендером. Мені не потрібно дрібнити вам також до З такого пастоподібного стану цього не потрібно робити. Нам просто потрібно перебити ось ці магазинні часточки неоднорідні, згущення сиру до стану домашнього сиру. Але якщо ви переб'єте його дрібніше, то зміните текстуру. Сюди я не додаю ваніль, тому що ми додаємо сюди кокосову стружку. І саме вона наповнює все це ароматом і присмаком такої легкої вершковості і приховує присмак кисломолочного сиру. Тож, якщо ваші діти не дуже люблять, спробуйте, можливо, спекти даний пиріг і переконаєтеся в тому, що це працює. Такий пиріг також працює діткам в школу, в ланчбокс. Вони ж перебирають, особливо чим старші діти, тим більше вони перебирають, що вони беруть з собою, що вони не беруть. Цей перекус дуже, як на мене, змістовний, тому що він ситний, ароматний, калорійний і симпатичний, що немало важливо. Отже, розкачуємо тісто до товщини 5 мм. Підганяю під розмір свого дека, це 32 на 23. Ця порція мені ідеально підходить, насправді. Але я гадаю, що ви впораєтеся із розрахунком на свої, це ж не обов'язково робити його на все деко, якщо воно більше. Або, в принципі, це може бути навіть пиріг круглої форми. Ну, всі ці нюанси, гадаю, кожна господиня врахує на власний розсуд. Стараюся рівномірно поправити своє тісто по формі і ущільнити його. В цей момент вже вмикаю духову шафу, щоб вона трішки розігрілась, тому що основа наша має чималий розмір, і вона і так випікається по часу у мене завжди це година, година 10. Але завжди багато чого залежить від розмірів наших шаф, від їх потужностей і навіть від того, чи це електрична, чи газова. Тому, друзі, тут все індивідуально. Сьогодні я вам демонструю два види наповнення, тому що в літній період можна доповнити даний пиріг лохиною. Вона сюди дуже-дуже пасує. Із-за того, що в неї також такий нейтральний присмак, і в поєднанні з кокосовою стружкою це якось все це гармонійно поєднано. І в зимово-осінній період я додаю сюди родзинки і банани. Більше ніщо сюди так не пасує. Класика, друзі. І тепер наше тісто, те, що було в морозильці, ми стараємося дуже швидко натерти, на поверхню зробити такий тертий прошарк.
Також старайтеся натирати дуже швидко, тому що тісто від наших рук починає зігріватися і вже не робить цю таку структуру красиву і фактуру цих полосочок, а починає прямо в руках розпадатися. Саме тому натираємо активно. Поправляємо і знову посипаємо кокосовою стружкою. Тобто в сукупності для рецепту нам потрібно 50 грам кокосової стружки, 25 ми вкидаємо в сирну основу і 25 грамами ми посипаємо ще додатково нашу поверхню. Випікаємо. Температура 220-240 градусів. Ось такий, друзі, смачний, неймовірно ароматний. Самий смачніший він, коли злегка вичах, і його можна їсти і гарячим. Він, в принципі, вже не змінюється у своїй структурі після випікання. Він не просідає, якщо все зробити правильно, він не просідає, він таким і залишається після охолодження. Його печивна основа не є сухою, ні верхня, ні нижня частка. Не дивлячись на те, що я його трішечки підсмажила знизу, ну, мені так подобається, я його не пересмажила, але <laughs> підсмажила. Все рівно він залишається вологим, коли стоїть у відкритому приміщенні чи коли стоїть у холодильнику. Друзі, я трішки порушу власні правила і описувати дегустацію сьогодні не буду, тому що я можу бути упереджена, можливо, моя думка не співпадатиме з вашою. Ви наочно все бачите, і я просто бажаю вам найближчої змоги втілення. Також рекомендую не губити рецепти, робити перепости собі на сторінки, тому що він однозначно вам знадобиться. Його виходить чимало, він дуже смачний, гарно зберігається і всім абсолютно смакує. Дякую за перегляд і побачимось в наступному сюжеті.